Уяви, що ти в кімнаті, де всі з тобою погоджуються. Абсолютно всі. Кожне відео, мем чи допис ніби читає твої думки. Ти гортаєш стрічку, і все таке знайоме, приємне, твоє. Звучить круто, правда? Але це не магія, це робота алгоритмів соцмереж. Вони уважно стежать, на чому ти затримуєшся, що лайкаєш, що коментуєш, і потім показують тобі більше схожого контенту. З одного боку, зручно, але з іншого, так створюється так звана інформаційна бульбашка. Це як жити у світі, де все підтверджує твої думки. Ти ніби в безпечному коконі, де немає нічого, що б могло б тобі суперечити. Проте проблема в тому, що реальний світ значно складніший, і коли ми постійно бачимо лише одну сторону, можемо втратити здатність розуміти інших, чути альтернативні думки і мислити критично. А тепер по-чесному. Хто з нас не перевіряв, скільки лайків зібрав їхній пост чи сторіс? Хтось написав щось важливе, поділився фото, виклав відео і одразу лізе дивитись. А скільки переглядів, а хто зреагував? Це не просто цікавість. Лайки і перегляди активують систему винагороди мозку, яка вивільняє дофамін, гормон задоволення. І мозок каже: "О, це круто, хочу ще". І так поступово формується залежність. Ще одна тема – порівняння себе з іншими. Бачиш, як хтось подорожує, виглядає ідеально, ніби все життя суцільне свято. Але соцмережі – це не повна картина, це як трейлер до фільму, де вирізали всі нудні й складні моменти. І звідси виникає FOMO – Fear of Missing Out – страх щось пропустити. Інші щось роблять, кудись їдуть, щось досягають, а ти ніби стоїш на місці. Це викликає тривогу, роздратування, навіть сум. Але важливо нагадати собі: всі іноді переживають непрості емоції, просто не всі розповідають про це в інстаграмі. Тому давайте подивимося відео з порадами, що ж робити, як залишатися в онлайні і не втратити себе.
Пости для гарного настрою. Слідкуйте за блогерами та авторами, які публікують позитивні цитати, надихаючі історії, цікаві відео та інформацію про здоров'я. Або спробуйте самі стати таким блогером. Будьте позитивними, публікуйте позитивні коментарі на сторінках людей. Якщо ви відчуваєте, що збираєтесь написати негативний коментар, зробіть паузу, а потім запитайте себе, чи можу я замість цього опублікувати щось позитивне. Захищайте себе онлайн. Якщо ви бачите дописи або отримуєте повідомлення, які є образливими або лякають вас, варто заблокувати цю особу та повідомити про це в додатку.
Також варто спробувати влаштовувати детокс дні без телефона або хоча б без соцмереж, встановлювати таймери на соцмережі, щоб не залипати годинами, і звертати увагу, як саме контент впливає на твій настрій. Соцмережі – це не тільки джерело стресу, вони можуть бути і ресурсом підтримки. Соцмережі – це інструмент, важливо, хто ним керує – ти чи алгоритм. Будь свідомим, вибирай, що споживати, і тоді твоя стрічка буде не пасткою, а простором, який надихає.